Твої 8-10 годин у ліжку самі по собі нічого не значать. Це лише цифри, які створюють ілюзію правильного режиму. Насправді мозок працює зовсім не за годинником, він живе циклами, які тривають приблизно 90 хвилин. У межах кожного циклу ми проходимо крізь кілька стадій: легкий сон, глибокий сон і фазу швидкого сну – REM. Глибокий сон – це фізичне відновлення. М'язи розслабляються, тканини регенерують, імунна система підтягує оборону. REM-сон – це ремонт мозку, обробка пам'яті, емоцій, концентрації, стресових переживань. І ось що важливо: якщо цикл завершився повністю, навіть 6 годин можуть дати відчуття легкості та ясності. А якщо ти вирваний зі сну в найгірший момент, посеред глибокої фази, то хоч 9-10 годин у ліжку не врятують. Прокидання буде схожим на зіткнення з фурою, туман у голові, важкість тіла, розбитість, роздратування. Чому ці цикли так легко ламаються? Перше. Світло та екрани перед сном. Мозок орієнтується не на час на годиннику, а на світло. Коли темніє, організм починає виділяти мелатонін, гормон, що дає сигнал: день завершився, пора готуватися до сну. Але яскраве світло й особливо екрани смартфонів, ноутбуків чи телевізорів створюють зовсім інший сигнал. День триває, 30 хвилин до сну, ще рано розслаблятися. Через це ти можеш лягти у ліжко вчасно, але твоя нервова система все ще у денному режимі. Перші цикли стають поверхневими, а глибокий сон запускається пізно або уривками. Ти лежиш довго, але якість сну слабка. Друге. Будильник у найневдалішій фазі. Якщо будильник вириває тебе з глибокого сну, виникає явище інерції сну. Тіло ніби прокинулося, але мозок ще не перезапустився. Це схоже на стан, коли тебе розбудили під час ремонту, частина систем просто ще не піднялася. У цей момент погіршується увага, знижується швидкість мислення, падає енергія. Через це людина, яка спить 6 годин і прокидається після завершеного циклу, може почуватися значно бадьоріше, ніж той, хто спав 8-9 годин, але прокинувся впоперек. Тривалість – не магія. Має значення саме структура сну. Третя – нервова система не вимикається. Удень активна симпатична нервова система, режим «бий або тікай». Вона підвищує пульс, тримає кортизол, підганяє нас діяти та концентруватися. Уночі має вмикатися парасимпатика, режим «відпочивай та відновлюйся».
Але якщо перед сном ти читаєш робочі листування, новини, сварки в коментарях чи прокручуєш майбутні справи, симпатична система не вимикається. Ти лежиш, але пульс високий, дихання неглибоке, мозок аналізує, планує, переживає. Зовні сон, всередині нічна варта. І в такому стані глибокий сон фізично не може повноцінно запуститися. Четверте. Ранкове досипання та телефон. Коли ти кілька разів тиснеш ще 10 хвилин, тіло встигає зануритися в новий цикл сну, але одразу ж виривається з нього повторним будильником. Додаємо до цього звичку лежати в телефоні після пробудження, і виходить хаос. Мозок отримує суперечливі сигнали. То він знову засинає, то збуджується від яскравого екрана, новин, месенджерів. У результаті циркадний ритм збивається, мелатонін вимикається пізніше, а ти пропускаєш природне вікно ранкової ясності. Як навчити мозок спати правильно один? Вечірній ритуал за годину до сну. Це твій щоденний місток між денним життям і нічним відновленням. Приглуши світло, прибери телефон, переключися на спокійне заняття, паперову книгу, тиху музику, приємну рутину, теплий душ, легку розтяжку, чашку трав'яного чаю. Завдання ритуалу – створити стійкий асоціативний сигнал. День закінчився, небезпеки немає, можна розслабитися. Якщо щовечора ти повторюєш однакові дії, мозок запам'ятовує послідовність і починає ще раніше запускати процеси засинання. 2. Думай циклами, а не годинами. Люди роками живуть із переконанням, що треба спати магічні 8 годин. Насправді важливі завершені цикли. Наприклад, якщо ти лягаєш о 23 годині, можна поставити будильник на 15:30, 4,5 години 3 цикли, 7:00, 6 годин 4 цикли, 8:30, 7,5 години 5 циклів. Спробуй кілька днів поспостерігати, після якого часу прокидатися легше саме тобі. Організми різні, комусь ідеально 6 годин, комусь 7,5, а комусь 9. Але ключове – цикл має завершитися, а час відходу до сну та пробудження має бути стабільним. Третє. Ранок без відкласти і без телефону. Ти формуєш якість свого дня буквально першими хвилинами після пробудження. Як тільки очі відкрились, встань одразу.
Поки мозок не встиг повернути тебе назад у сонний цикл. Підійди до вікна, відкрий штори, вийди на балкон або просто стань у світлі. Ранкове природне освітлення швидко блокує мелатонін і запускає вироблення кортизолу, того самого денного гормону бадьорості, але тепер у правильний момент. Додай легкий рух, розтяжка, кілька присідань, просто активна прогулянка до кухні. Це допоможе нервовій системі впевнено переключитися в денний режим. А головне – не бери телефон у ліжко. Ранковий дофамін від стрічки соцмереж перекручує природні ритми, формує залежність і збиває концентрацію ще до того, як вона встигла включитися. Четверта. Стабільність важливіша за разові подвиги. Спати, як Бог на душу поклав, у різний час щодня – найпростіший спосіб зламати свої натуральні ритми. Організм любить передбачуваність. Якщо в будні ти встаєш о 7:00, а у вихідні о 10:30, то понеділок гарантовано здаватиметься катастрофою. Тіло не розуміє, чому його змушують жити в різних часових поясах. Навіть у вихідні намагайся не переносити графік більше, ніж на годину. Це допоможе мозку зберігати чітку структуру. Ось день, ось ніч, ось час відновлення. Коли мозок розуміє правильні сигнали, сон стає іншим. У якийсь момент нервова система починає точно знати, коли закінчується день, коли починається ніч, коли пора відновлюватися, коли приходить момент прокидання. І тоді сон перестає бути хаотичним відлежуванням годин. Він перетворюється на справжній ресурс, на щось, що дає тобі силу, ясність, легкість і стабільний емоційний фон. Ти починаєш помічати, що ранок більше не болісний, що очі самі відкриваються перед будильником, що в голові не туман, а простір, і що тіло ніби стало легшим, здоровішим, спокійнішим. І одного дня ти прокинешся без відчуття, що тебе переїхала фура, без боротьби з собою, просто в ясності та з відчуттям, що день уже почався правильно, і зрозумієш, ось так насправді і має відчуватися справжній якісний ранок.